Здійснюється фіксація судового процесу. Будь ласка, ви знаходитесь у суді, поведінка повинна тут бути відповідною. Розглядається справа Вищим господарським судом України номер дев'ятсот десять дріб двадцять триста сімдесят п'ять дріб п'ятнадцять. Склад суду Самусенко, Євсіков, Кролевець. Складу суду всі довіряють?
Так, ваша честь.
Відводів ні у кого немає.
Відводів немає.
Зрозуміло. Якісь заяви, клопотання, можливо, хтось має із представників сторін?
А, перепрошую, а, ваша честь, оскільки вже долучати до матеріалів справи нічого немає, але просто хочемо донести до відома суду, що тридцять першого січня дві тисячі сімнадцятого року рішення апеляційного, Київського апеляційного господарського суду про визнання припиненим додаткового договору до іпотечного договору, який є предметом, зокрема, і розгляду даної справи, а було скасовано, відповідно, даний іпотечний договір не є припиненим, відповідно, всі зобов'язання за ним є чинними.
Зрозуміло. Ну, це ви пояснення фактично даєте.
Це, зокрема, по справі дев'ятсот десять дріб тридцять шість сімдесят один.
Присідайте, будь ласка. І е, ще запитання, права всі знають. Правила.
Права відомі.
Зрозуміло. І так у нас з'явилися від позивача, від відповідача, від третьої особи представники, є вільні слухачі. Продовжуємо розгляд е, скарги. Ханович, Сущенко, хто з вас буде доповідати про скаргу?
А, добре, корот, коротко я перш.
Не повторюючи змісту, наголосіть на нормах права і що ви просите суд касаційної інстанції.
А, добре, з приводу тоді норм права. Хотів би наполягти на тому, що а, судом апеляційної інстанції було порушено статтю п'ятсот двадцять шосту Ц К України про те, що зобов'язання має виконуватись належним чином, адже а, кредитним договором було встановлено обов'язок повернути кошти, і внаслідок того, що дані кошти не були повернуті, відповідно, по, до, по іпотечному договору ми, а як того і перед, як то і передбачає чинне законодавство України, з-, а, звернулися з позовом про звернення стягнення на предмет іпотеки. А, е, суд апеляційної інстанції належним чином не дослідив матеріали справи, а невірно трактував, е, правовідносини, зокрема, які виникли з кредитного договору, внаслідок чого виніс незаконне рішення в частині відмови в позові А Т «Дельта Банк». А більш, більш широко в касаційній скарзі, зокрема, зазначено решту інформації. Повторюватися не буду.
Що ви просите суд касаційної інстанції?
А просимо скасувати постанову Київського апеляційного господарського суду від тридцятого нуль восьмого, а, а, так, а також залишити в силі рішення суду Господарського суду міста Києва від шістнадцятого нуль п'ятого дві тисячі шістнадцятого року.
Будуть запитання до представників?
Ні. Присідайте, ви доповните, можливо, чи ні?
Так, хочу доповнити, що судом першої інстанції правомірно встановлено, що на даний час існує заборгованість ТОВ «Такіра» перед А Т «Дельта Банк», яке перейшло відповідно до договору відступлення прав вимоги, що був укладений між «Дельта Банк» та Форумбанком. Окрім того, як було вже зазначено на попередньому засіданні та підтверджено представниками ТОВ «Такіра» і визнано, що на сьогоднішній день дійсно існує заборгованість за кредитним договором. Отже, А Т «Дельта Банк» має усі підстави щодо звернення до суду саме з позовними вимогами щодо звернення стягнення на предмет іпотеки, як це передбачено, зокрема, як самим договором іпотеки, кредитним договором, а також вимогами закону про іпотеку, що дозволяє звертатися. Отже, судом апеляційної інстанції невірно встановлено, що у банку відсутні е, вимоги щодо звернення е, з даним позовом, зокрема посилаючись на е, пункт три три дванадцять, яким, е, який було доповнено кредитний договір е, у е, дві тисячі одинадцятому році до введення тимчасової адміністрації. Е, На сьогоднішній день, як ми е, вже зазначали на попередньому засіданні, е, діють норми закону про систему гарантування вкладів фізичних осіб, які, які є пріоритетними, і інші норми закону не мають права суперечити, а також вимоги щодо обов'язкового укладання у зазначений строк, а саме двадцять шостого грудня дві тисячі шістнадцятого року, обов'язкове укладання договору з третьою особою та відчуження за вказаною відповідною ціною, а саме дев'ять мільйонів гривень, на сьогоднішній день є недійсною в силу закону, а отже судом апеляційної інстанції невірно застосовано дану вимогу як передчасність А Т «Дельта Банк» звернення з відповідним позовом. Отже, вважаємо, що рішення першої інстанції є повним і обґрунтованим і, підля... і повинно бути залишено в силі, а рішення апеляційної бути скасовано.
Ви вважаєте, що додатковому договору перша інстанція надала повну оцінку?
Так, і ми вважаємо, що дійсно Дельта Банк має право, мав право звертатися з відповідним позовом, який повинен був бути задоволений на користь А Т «Дельта Банку».
Будуть запитання до присідайте, будь ласка.
А дозвольте, ваша честь, ще, ще, ще коротку ремарочку.
Будь ласка.
А, прошу просто а, ще раз наголосити на тому, що а, в пункті три, три, дванадцять, вісім, а також три, один, два не передбачено а, обов'язку креди-, е, обов'язку Дельтабанку відступити право вимоги до третьої особи, навіть яку, якщо таку особу надасть відповідач. Там чітко цього не прописано. Просто передбачено можливість відступлення права вимоги. Тут не, не, не прописано обов'язку Дельтабанку це зробити.
Зрозуміло. Позиція ваша зрозуміла.
І, і...
Присідайте, будь ласка. Представник від товариства Такіра. Форуму, і форуму вам готово.
Я, щоб не забути, зразу відреагую на останню ремарку, ваша честь, а потім вернуся на початок.
А вони добавили саму.
Стосовно цього пункту, що цитував, це додаткової угоди від двадцять сьомого грудня дві тисячі одинадцятого року, за якою ми
Стосовно особи.
Третя
е, зобов'язалися залучити юридичну особу для відступлення права вимоги, то пункт три один два, я не знаю, як можна ще читати по-іншому. Кредитор зобов'язується відступити право вимоги. Тобто слово зобов'язується, якщо це його читати, що це немає вказівки, що і обов'язку відступити, тоді я не можу зрозуміти, що в розумінні представника Дельтабанку.
Повторюйтеся, позиція зрозуміла. Давайте по вашим доводам.
Точно так же, ваша честь, не бачить і інших аргументів, не чує аргументів і не бачить норм писаного права і зобов'язань, які викладені в кредитному договорі від двадцять сьомого дванадцятого від додаткової угоди, додатку до кредитного договору двадцять сьомого дванадцятого одинадцятого року, представники позивача Дельтабанку і у всіх правовідносинах, які існували між нашими е, довірителями, а саме між ТОВ «Такіра» і Дельтабанк. З чого я виходжу? Як вбачається із матеріалів справи і із касаційної скарги, основний аргумент, який викказує Дельтабанк, це він вказує про те, що кредит надаватись не повинен був, а той кредит, який наданий банком Форум, автоматично перенісся е, як наш борг Дельтабанку і на...
Давайте так, ви вже нам пояснення надавали, все описано.
надавав багато.
Якщо ви хочете уточнити щось і аргумувати більш детально, будь ласка.
Ваша честь, тоді я звернуся.
Основний момент, який е, цікавить, те запитання, що, ну, може, по-іншому трошки сформулюю. Додатковий договір е, до кредитного договору укладався.
Звісно, додатковий договір, він іменується як додатковий договір.
Ви його вважаєте таким, що він так просто іменується. Це ваша позиція, так?
Він просто іменується, оскільки в самому додатковому договорі їх є два, тому що в нас є від двадцять сьомого, від двадцять сьомого на одному листку і на, на шести листах.
Ну, я обидва маю на увазі. Обидва, так.
Він просто так іменується. А в пункті один один по ньому сказано, що даний додатковий договір замінює всі попередні відносини.
Ну, такого слова там немає.
На...
Замінює.
Такого слова там немає.
Там є слово, процитую, викладен, ви, встановлює, сторони домовились викласти даний додатковий договір до кредитного договору, а далі договір в наступній новій редакції.
Ну, додатковий договір викласти в наступній редакції чи кредитний договір ви? Ви врахуєте, що кредитний договір, так?
Я враховую, що кредитний договір, тому що він додатковий договір, далі договір. Тобто йде мова, що цей додатковий договір в подальшому іменується як договір.
Зрозуміло. Позиція ваша зрозуміла.
І в пункті один якраз сказано, що викласти даний договір, який іменується як договір, але він до кредитного додатковий, і заміняє всі відносини, які існували до цього часу.
Зрозуміла позиція ваша. Так?
Тобто він йде з першого, ну, з чистого листа. І в подальшому, чому він виник?
Ще одне запитання, скажіть, будь ласка, все ж таки, чи існує заборгованість перед банком?
Е, ваша честь,
Будь ласка, тихо, тихо, всі присутні.
ваша честь, стосовно заборгованості, то е, дійсно, коли е, відбулося відступлення права вимоги, банк «Форум» відступив Дельта-банку, у нас існувала заборгованість перед Дельта-банком. Вона перейшла автоматично
Заборгованість по якому договору існувала?
по договору дві тисячі сьомого року, за яким ми отримували і обслуговували кредитні кошти і отримували кошти у банку «Форум». Ми,
Тобто на момент укладення додаткової угоди і на даний час у вас існує заборгованість перед банком.
вона існує, ця заборгованість,
Яка сума заборгованості?
за нашими підрахунками, вона визначається саме додатковою угодою і додатковим приблизно десь трошки більше трьох мільйонів.
Суму мені назвіть, будь ласка. Гривень.
Так. І ми її хотіли повернути ще два роки назад. Тобто ми...
Ні, ні, давайте не будемо про це.
Это мы уже слышали.
Далі.
Ні, ні, ваша честь, ну чому ні? Якщо ми самі написали, у нас рахунок в Дельта-банку. Ми пишемо, що сто сорок шість тисяч, які в нас на рахунку двадцять восьмого лютого, ще немає ні ліквідаційної процедури, ні ліквідації. Вона відбулася третього березня. Зарахуйте сто сорок шість тисяч, які в нас на рахунку, в рахунок зменшення нашої заборгованості перед вами.
Це питання було предметом розгляду у цій справі, про це, що ви говорите.
Во... Було, я його піднімав, саме на підставі цього ми й зустрічні
Про це описано все в рішенні чи в постанові.
рішення абсолютно проігнорувала перша інстанція, проігнорувала абсолютно, не вказавши ні єдиного аргументу.
Щодо наявності заборгованості апеляційна інстанція щось сказала?
Апеляційна інстанція сказала, вона вказала, що на сьогоднішній день існує заборгованість, строк сплати якої не наступив, оскільки сторони узгодили, що строк, кінцевий строк погашення заборгованості виступає, там дві заборгованості, вони ділилися як штрафні санкції, яку ми погасили абсолютно повністю, яка охвачувалася договором іпотеки, і заборгованість поточна, двадцять перший рік. Тобто через десять років так сторони домовились. Ми не можемо апелювати емоційно чи беземоційно, але Дельта Банк І Такіра підписала угоду. І на протязі п'яти років цю угоду ніхто не нараховував штрафних санкцій, як зараз нарахували в дві тисячі п'ятнадцятому двадцять дев'ять мільйонів. Звідки вони взялися? Якщо була заборгованість за тим кредитом, то треба було в одинадцятому звертатися, в дванадцятому, в тринадцятому, в чотирнадцятому, в п'ятнадцятому. Всі терміни пройшли звернення цього. Тобто Дельтбанк, Дельта Банк сам розумів, що він уклав угоду про повернення залишку заборгованості двадцять першого року. А переуступити треба було по заборгованості три сімдесят п'ять штрафних санкціях до шістнадцятого року. Ми погашали цю заборгованість і на протязі одинадцятого п'ятнадцятого року погасили більше п'яти мільйонів. А тепер, коли е, прийшов не Дельта Банк, перестав існувати як е, фінансова установа, прийшов фонд гарантування і каже, то, що робив власник, тобто Дельта Банк, це все нічого, у вас борг двадцять дев'ять мільйонів. Як реагувати юридичній особі, яка має підписані договори, яка має укладені угоди, які е, п'ять років виконувалися як нашою стороною, так і тією. У них був право надати кредит, вони його, правда, не надавали, але вони приймали наші платежі, обслуговували, і ніяких претензій не було. А як можна по угоді, яка дві тисячі сьомого року перестала існувати за підписом Такіри і Дельта Банку, що в новий
Нарахування йшли на яку суму? Нарахування йшли.
дев'ять чотириста сорок шість сторони в додатковій угоді, на, яка викладена на окремому
Тобто ця сума двадцять дев'ять мільйонів набігла на суму дев'ять.
двадцять дев'ять мільйонів взагалі не існує. Тобто сума двадцять...
Почекайте, ну ми ж розбираємося, ви говорите, що нарахували. Е, я вас запитую, на що, на яку суму нарахування ці йшли?
Іде підміна поняття. Тобто Дельта Банк не, не претендував, що заборгованість наша перед ним складає двадцять дев'ять мільйонів. Ні на дванадцятий рік, ні на тринадцятий, ні на чотирнадцятий, ні на п'ятнадцятий, ні сьогодні не претендує. Це фонд гарантування. Коли він війшов в банк, він порахував по-своєму. І угоду, за якою суми заборгованості на час укладення угоди, а саме на двадцять сьоме дванадцяте одинадцятого року, Дельта Банк узгодив, яка сума заборгованості складає на цей час Текіри перед ним. Він вказав дев'ять чотириста сорок шість. Про це визначив він в пункті три, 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 дванадцять, вісім і три, один, два. Підписав, і від цієї суми він визначив, як вона буде погашатися. А саме, що ви сплачуєте всі суми до шістнадцятого, до двадцять першого року повинні погасити. Ніяких штрафних санкцій немає. Звідки, як можна новий договір одинадцятого року вкладений, а штрафні, який замінив договір дві тисячі сьомого, а штрафні санкції нараховуються на договір, який не існує. Стосовно цих сум у договорі одинадцятого року, який вкладений з Дельта Банку нами, немає штрафних санкцій на цю суму. Є сума лише погасити до двадцять першого року. <clears throat> І ніяких штрафних санкцій за невиконання чи за щось інше немає, ні єдиної.
Ви повторюєтесь.
Давайте е,
Але фонд гарантування нараховує на договір, який, тобто для нього договір одинадцятого року не є писаним, але він бере договір одинадцятого року про переуступку і каже, ви фонд гарантування е, Дельта Банк купив за шістнадцять, значить ви повинні нам шістнадцять.
Может, на пятый раз.
Так би було, якби не було угоди, за якою вони узгодили, яка сума заборгованості Дельта Банк і Такіра. А вона дев'ять чотириста сорок шість.
По кругу опять пошли.
Із цієї суми дев'ять чотириста сорок шість ми погасили майже шість мільйонів.
Я найди своего состояние.
Тобто наш залишок лишився трошки більше трьох мільйонів, і який ми хотіли і зараз хочемо, скажіть, куди перерахувати. І подали навіть позов до них.
Нам давайте выплату.
так.
Спонукання вчинити дію, щоб ми могли його сплатити.
Підсумовуйте. Суд вивчив матеріали справи. Справа розглядається вже давно, неодноразово ми вас слухали.
Я сподіваюся, що це так.
Тому ми просимо вас сказати суду, що ви просите суд
Мы уже выучили тоже много.
Ми, ми вважаємо, що суд апеляційної інстанції правомірно встановив всі обставини, а саме, що мало місце укладення нових угод, як в іпотеки, так і угоди додаткової, іменованої як додаткова до кредитної, а насправді це нова кредитна угода.
касаційної інстанції.
І за цією новою кредитною угодою організований старший, старий борг, приведений в відповідність, його визначена сума, і вона складає, конкретно вказано, що сума заборгованості Текіри складає дев'ять чотириста сорок шість і погашається на протязі десяти років.
Что вы просите, скажите?
Це суд апеляційної інстанції правомірно встановив, тому що перша інстанція, вона взагалі не бала, не бачила, е, в кавичках не бачила, і не, не посилається, як, як, як будто не було угоди одинадцятого року, двадцять сьомого грудня.
Все, е, вам, вам надано було підсумувати, ви знову вертаєтеся в старе русло.
Тому ми вважаємо, що суд правомірно встановив дані обставини, тому ми просимо залишити в силі.
Зупиняйтеся, будуть запитання до представника. До вас немає запитань. Зрозуміло, ваша позиція правова зрозуміла. І є в нас представник третьої особи. Будь ласка.
Так, шановний суд. У мене не було можливості в попереднє засідання дати пояснення, тому я зараз дещо в ширшому форматі хотів би надати пояснення. Значить, позиція третьої особи. Категорично заперечуємо проти касаційної скарги в частині е, первісного позову. Значить, е, чому? Тому що суд першої інстанції в частині розгляду первісного позову е, дійшов абсолютно обґрунтованих висновків. Перший висновок, що відносини сторін Текіри і Дельтабанку регулюються на сьогоднішній день додатковими договорами від двадцять сьомого дванадцятого.
Ви нічого нового зараз не говорите. Давайте так, щоб...
Я ж кажу, що я вперше виступаю в цій справі.
Ну, ви ж вже зараз чули, що говорять. Тому, будь ласка, більш детально те, що ви хотіли нове сказати.
Значить,
Те, що ви не чули сьогодні.
нового тут нічого немає. Тут треба розібратися з тим, які є обставини в справі. Друге, що за цими договорами, які регулюють відносини, суд апеляційної інстанції чітко постановив, що максимальна заборгованість є дев'ять тисяч чотириста сорок шість. Тобто максимальна сума, яку може одержати Дельта Банк, це дев'ять тисяч чотириста сорок шість мінус те, що було сплачено. Що відбувається зараз, це маніпулювання. І я просив би суд в Розглядаючи касаційну скаргу, прийняти нове рішення в частині зустрічного позову. Тобто настільки об'єктивно і прямо передбачено в договорах зобов'язання сторін стосовно укладення договору про відступлення, що тут не треба встановлювати ніяких додаткових фактичних обставин. Є обов'язок і є предмет позову виконати зобов'язання в натурі. Жодних підстав для того, щоб ухилитися від виконання цього обов'язку, немає. Тобто в певній частині Дельта Банк наполягає на виконанні договору, а в цій частині, що йому не вигідно, він просто закриває очі і чомусь ігнорує ці пункти. Але на нашу думку вони є істотними і вони, власне, і дають відповідь, як має бути вирішена ця справа.
В даному випадку, е, коли в позовній заяві звучало е, в рахунок е, часткового погашення заборгованості за кредитним договором і стояла сума двадцять дев'ять мільйонів, то ви саме з цією цифрою не погоджуєтеся. Ви говорите, що три має бути.
Я взагалі не знаю.
Да? три із...
Має бути, да, чітко встановлена формула розрахунків дев'ять тисяч чотириста сорок шість, це витрати ймовірні Дельта Банку, мінус те, що було сплачено. На сьогоднішній день інформації від Дельта Банку у нас немає доступу до звітності. чотириста вісімдесят вісім вже сплачено. Оця різниця має бути покрита. Звідки взялося двадцять дев'ять, я не знаю. Це облік банку. Але новий кредит не видавався і буквальне тлумачення кожного з пункту цього договору від двадцять сьомого дванадцятого не дає підстав вважати, що якось по-іншому були врегульовані відносини. В кожному пункті написано, що надає на рахунок Дельта Банку. Було з'ясовано в апеляційній інстанції, новий кредит не видавався. Те, що мова йшла про новий кредит, говорить і те, що забезпечувальні заходи, які виписані в новому додатковому кредиті, вони відрізняються від тих, що були в дві тисячі сьомому році. У дві тисячі сьомому році це була іпотека. У дві тисячі одинадцятому це була іпотека, розповсюджена, зокрема, і на новий кредит, і додатково була ще порука фізичної особи. Тобто, мабуть, збільшувався обсяг, планувалося сторонами збільшити обсяг фінансування, що не було виконано Дельта Банком.
Будуть запитання?
Ваша честь, ремарку ще одну.
Ми вас вислухали, ні, зупиняйтеся вже. Ми вас вислухали, ми йдемо в нарадчу кімнату. Ми приймемо прийняте рішення, вам оголосимо. Чекайте.
Посилання, що нове з'являється, щось ваше забезпечення. Договір це додам.
Можна і тридцять восемь.
двадцять восьме лютого це вже тимчасова адміністрація.
Все, тихо.
Іменем України вступна регулятивна частина постанови від сьомого лютого дві тисячі сімнадцятого року по справі номер дев'ятсот десять дріб двадцять триста сімдесят п'ять дріб п'ятнадцять Вищий господарський суд України у складі колегії суддів Самусенко, Євсікова, Кролевець, розглянувши касаційну скаргу ПАТ «Дельта Банк» в особі уповноваженої особи Фонду гарантування вкладів фізичних осіб на ліквідацію ПАТ «Дельта Банк» на постанову Київського апеляційного господарського суду у справі номер дев'ятсот десять дріб двадцять триста сімдесят п'ять дріб п'ятнадцять Господарського суду міста Києва за участю представників сторін, керуючись відповідними статтями Ц П К України, Вищий господарський суд постановив касаційну скаргу задовольнити частково, рішення Господарського суду міста Києва від шістнадцятого п'ятого шістнадцятого та постанову Київського апеляційного господарського суду від тридцятого восьмого у справі скасувати, справу направити на новий розгляд до Господарського суду міста Києва. Засідання закінчено, можете бути вільні, до побачення.
Спасибо. Спасибо.